Вітаю, друзі! Ми продовжуємо роздумувати над темами молитовного тижня. Сьогоднішня наша тема – Слово як одкровення. Сьогодні будемо досліджувати текст Івана 5 розділ, 39 вірш. Напевно, що більшість із християн знають цей вірш. Дослідіть Написання, бо ви думаєте мати вічне життя. Воно ж свідчить про мене. Ми будемо продовжувати досліджувати Писання. Будемо продовжувати шукати в Божому Слові для себе надію, впевненість і надію в тому, що Боже Слово, воно приносить зміни у життя і дає надію на майбутнє. Розглядаючи Слово як одкровення, напевно, слід розпочати з відповіді на запитання, у який спосіб Бог відкрив себе. Важливо бачити Бога, розуміти Його, але стоїть запитання, в який спосіб Бог відкрив себе. Найкращий спосіб або найпереконливіший спосіб – це Ісус Христос. Він прийшов у світ, і до Фоми Він так і сказав: «Хто бачив мене, той бачив Отця». Ісус є самим найкращим, найбільшим, ідеальним відкриттям Бога. Дивлячись на Нього, дивлячись на Його життя, дивлячись на Його вчинки, ми можемо побачити і зрозуміти, який є наш Бог. Біблію справедливо називають Божим Словом, адже вона містить натхненні слова Господа. Мета Божого Слова – поінформувати нас і відкрити нам Ісуса. В Івана 5:39 Христос закликає досліджувати Писання, щоб через них мати вічне життя, а вони ж свідчать про Господа. Євангеліє від Івана було написано в другій половині першого століття після народження Ісуса Христа. І цей період відзначався різними культурами. Грецька культура несла на собі відбиток в Біблії, римська, єврейська. Це все впливало на написання книг, і особливо книги Євангелія від Івана. Слова Ісуса Івана 5:39 поставили під сумнів авторитет єврейських релігійних лідерів у питанні розуміння Тори, пророків і релігійних звичаїв. Натомість Христос звернув увагу лідерів на себе як на найвище Боже одкровення.
Єврейські лідери, вони читали, досліджували, вивчали Писання, Тору, все, що там написано. Але вони не звертали увагу на того, хто прийшов, щоб їх спасти. Вони забули порівняти Писання, пророків і закони з тим, хто прийшов їх спасти, з Ісусом. А Ісус їм про це і показує, і говорить. Дослідіть Писання. Якщо ви хочете знати, про кого вони говорять, то вони говорять про мене. Досліджуйте їх з молитвою, зі Святим Духом, і вони відкриють, що в Писанні свідчать про мене, що я є тим живим Словом, даним від Бога. У Євангелії від Івана записано діалог між Ісусом і релігійними лідерами, які ставили під сумнів Його авторитет. Христос оспорює їхнє розуміння Писань, коли стверджує, що вони говорять про Нього. А отже, лідери мають досліджувати їх, щоб отримати вічне життя. І інші тексти Біблії, вони також говорять про те, що ні в кому іншому немає спасіння, окрім Ісуса Христа. Досліджуйте Писання, бо ви думаєте мати вічне життя. А вони свідчать про Ісуса Христа. Якщо сьогодні ви мрієте про вічне життя, то досліджуйте Писання. Досліджуйте, і там ви знайдете Ісуса, того, який прийшов на землю, того, який прожив безгрішне життя, допомагаючи людям, навчаючи, як жити, і того, який помер для того, щоб не загинули люди, а мали вічне життя. В Євангелії від Івана в першому розділі ми знаходимо вступ Івана, який говорить, що на початку було Слово. Слово було в Бога, і Бог було це Слово. Ці тексти і далі, коли ми читаємо, вони говорять про Ісуса Христа, який прийшов на землю, через якого все створено, і для Нього все створено, і завдяки Йому все це створено. І Він в цих текстах хоче сказати: Ісус є тим Богом, який все створив і прийшов заплатити за гріх, за непослух людей. Тому тільки Ісус Христос, якого ми знаходимо у Біблії, може дати людині спасіння.
В Івана 5:39 сказано, що Боже Слово – це більше, аніж написані слова. Воно символізує божественну природу Ісуса як вісника Божого плану викуплення. Ісус не просто вчитель чи пророк, Він утілення Божої вістки для людства. Він не тільки пророк, Він не тільки вісник Божого плану, а Він втілення Божої вістки. Ісус є вісткою для народу, який гине, вісткою про те, що можна отримати спасіння, а не погинути. Івана 5:39 – це відповідь Ісуса єврейським лідерам, які заперечували авторитет. Цей вірш підкреслює мету Писань, яку Христос пояснив їм: «Бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене». Вони вірили, що зможуть відкрити шлях до вічного життя завдяки вивченню Божого Слова. Однак Ісус роз'яснює, що призначення Писань – свідчити про Нього, котрий є шляхом до вічного життя. Отже, досліджуючи Писання, ми можемо знайти шлях до вічного життя. Цим шляхом є Ісус Христос. Всі добре знають, коли Ісус сказав: «Я є дорога, правда і я є життя». Ісус є дорогою, яка веде у вічне життя. І ніякого іншого більше шляху нема, щоби отримати спасіння. Щоб зрозуміти значення цього вірша, необхідно знати контекст. В попередніх віршах зазначено, як Ісус зцілив одного чоловіка. Той чоловік був інвалідом впродовж 38 років. Зцілення відбулося в суботу, тому єврейські лідери поставили під сумнів авторитет Ісуса. Христос сказав їм, що Він має владу як Божий Син. У 39-му вірші Він пояснив, що Писання існує не просто для читання, а щоб приводити людей до Нього. Писання зосереджене на ньому і свідчить про Його існування. Воно є підтвердженням Його особи й того, що Він прийшов здійснити. Біблія – це більше, ніж збірка історичних оповідань чи віршів.
Біблія – це одкровення про план викуплення. Це шлях виходу із кризи. Це шлях подолання гріха. Тільки там, тільки в Біблії ми можемо знайти вихід. Тому нам потрібно читати і досліджувати Боже Слово, щоб знайти шлях для виходу із гріха, щоб знайти шлях для того, щоб бути прощеним, для того, щоб бути чистим і для того, щоб мати надію на життя вічне. Ми повинні вивчати Боже Слово та втілювати Його істини в життя. Святе Письмо має інформувати і перетворювати нас. Ми маємо бути перетвореними любов'ю, благодаттю й істиною Ісуса, коли зустрічаємося з Ним у Слові. Ми повинні прагнути жити так, щоб відображати Його характер і місію. Не просто читати, не просто досліджувати, а це Слово, воно змінює людину, коли вона щиро це робить, читає і досліджує. Без змін не буде жодних результатів. Без змін не буде надії. Це просто читання якоїсь літератури, яка не приносить спасіння, яка не приносить задоволення. Елен Уайт підтверджує, що Біблія свідчить про Ісуса Христа. Писання Старого Завіту відкривають Христа і дають змогу пізнати Його особливі права. Вона підкреслює, що вивчати Писання надзвичайно важливо для того, щоб зрозуміти Ісуса Христа. У книзі «Велика боротьба» вона говорить, що Біблія написана не лише для вчених, а й для звичайних людей. Необхідні для спасіння істини стають дедалі яснішими, як полудень. Ніхто не помилиться і не заблукає, якщо замість свого судження виконуватиме відкриту Божу волю. Використовуйте Боже Слово, щоб знати дорогу. Використовуйте Боже Слово, щоб не спотикатися і щоб не падати. Читайте його. З погляду місії, текст Івана 5:39 підкреслює роль Ісуса та важливість поширення слова шляхом євангелізації. Цей вірш кидає виклик тим релігійним практикам, які ставлять інші авторитетні принципи вище за Ісуса. Він вимагає іншого осмислення, спонукаючи нас поглянути на Писання та побачити Христа як справжнє Боже одкровення.
Івана 5:39 закликає всіх християн, незалежно від походження, проголошувати Ісуса як Боже Слово, яке відкриває Божу благодать, істину та спасіння. Проголошуйте про те, що Ісус Христос є істиною і спасінням. Якщо ви вже дізналися, якщо ви вже дослідили те, що Ісус є Господом, особливо якщо Він є вашим Господом, розкажіть про це іншим людям, для того, щоб і вони могли отримати надію, а в майбутньому спасіння. Боже Слово відкриває Ісуса Христа. Це більше, ніж збірка давніх текстів. Біблію слід вивчати з позиції христоцентричності і прагнути зустрітися з Ісусом на її сторінках. Вкрай важливо застосовувати вчення Христа в нашому повсякденному житті та дозволити Йому змінювати нас. Читайте, досліджуйте і змінюйтеся. Просіть, щоб Святий Дух говорив до вашого серця, що потрібно змінити. Якщо ви не можете своїми силами, ставайте на коліна і просіть про це у Бога. І Він обов'язково допоможе. Він зробить чудо у вашому житті, змінить серце, змінить думки, змінить вчинки і слова. Тільки під впливом Божого Слова, тільки під впливом Божої сили, тільки під впливом Святого Духа ви зможете стати істинним християнином. Нехай Господь вас у цьому благословить і веде. Помолимось Йому. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, живе і діяльне. Допоможи, щоб воно не було просто літературою, яку ми прочитали і забули, а щоб воно змінило наше життя, підготувало нас до вічності, і також, щоб ми ділилися цією вісткою про Тебе, про якого говорить вся Біблія, усе Писання. Я прошу, щоб Святий Дух вів нас до вічності через Твоє Слово. Амінь.